Мамаї та Мамаївни. У Черкасах відома українська художниця Катерина Косьяненко представила в обласному художньому музеї унікальну серію робіт, присвячену відомим персонажам. Нещодавно ці полотна відзначили премію на 7-му Флорентійському бієнале. Своїми враженнями від побаченого готова поділитися Мирослава Станкевич.
Жінка українська – це героїня також. Так що я вважаю, що вона має право називатися Мамаївною.
Кожен з нас герой, вважає Катерина Косьяненко. У циклі «Мамаї та Мамаївни» художниця розмірковує, яким могло би бути життя цих неземних істот, якщо би вони були звичайними людьми. Окреме місце тут знайшлося і для жінок. Одна з чільних картин циклу «Мамаї та Мамаївни» Катерини. Три жіночі постаті – прості жінки чи святі, що оберігають та прикрашають життя козаків-мамаїв.
Ну і, відповідно, Мамаївни – це аналог, жіночий аналог, така героїня, жінка-героїня, бо українські жінки, вони ж героїні, це ж всі знають.
Козак Мамай, розповідає Катерина, це народний улюбленець, український лицар. Герой існує, поки про нього пам'ятають та шанують його. Правдива легенда про шляхетного воїна, про велику силу духу особливо необхідна тепер, бо це наша віра у себе, наголошує художниця. Початок циклу 6 років тому поклала робота «Мої мамаї».
Ну от один тут персонаж, він себе точно впізнав, це, власне, директор Мамаєвої Слободи, яка у нас є в Києві, такий прекрасний скансен. А ось він, Костянтин Олійник. І він себе впізнав, і всі знають, що це його портрет, і він навіть, по-моєму, пишається. І йому приємно.
Живопис Катерини Косьяненко яскраво український і водночас виразно самобутній. Милуватися її полотнами можна буде протягом місяця. Після цього, сподіваються організатори та авторка, Мамаїв та Мамаївен побачать в інших містах України.
Було б добре, якщо б цей тур дійсно в Україні здійснився і дійсно кінцевою зупинкою став наш музей, Національний художній музей України, тому що український глядач, йому варто подивитися цю виставку, подивитися, можна сказати, собі в обличчя.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.